Хто зображений на фото?
Це Іван Марчук.
А звідки ти його знаєш?
Він захищав країну, він е, сражався з моїм батьком на фронті.
А в тебе тато воює, так?
Так, так, він був б- е, білорусом, загинув м, десь роки два назад.
Захисник України. Ну, білорус, так вони.
Е, так.
Легіон Свобода, або це полк Кастуся Калиновського, да? Його позивний, якщо я не помиляюсь, Брест. Він загинув в боях під Лисичанськом.
Не знаю.
Не знаєте, його не бачили ніколи?
Ні.
Це Іван Марчук, позивний Брест. Він загинув під Лисичанськом.
Ого, супер, так одразу.
Він білорус Калиновського, да. Я білорусів багато теж знав.
Так, все вірно. Іван Марчук, позивний Брест, білоруський доброволець з полку Кастуся Калиновського. Загинув у двадцять другому році в боях під Лисичанськом.
Давайте шанувати та пам'ятати наших героїв в обличчя.